У мене за спиною Палацова алея. Тобто гості Браницьких – це, скажімо так, аристократія польська, українська, російська, французька, взагалі європейська. От, власне кажучи, цією алеєю, її добре видно, тому що там стоять дерева, вони в'їжджали до Олександрії. Брама – це сучасна, але ну, вона стоїть, скажімо, майже на тому ж самому місці, де стояла історична, ну, може, трішки здвинута там, не, не ідеально, там, метр в метр. Але плюс-мінус видно от по деревам, що вона все-таки більш-менш непогано була відновлена. І от цією алеєю спочатку карети, вже на початку двадцятого століття це могли бути такі автомобілі, які ми зараз називаємо ретро. Вони в'їжджали сюди. І от ми тут стоїмо якраз е, е, біля такої клумби, тобто вони в'їжджали між двома е, е, частинами цього палацу, між двома флігелями, е, завертали сюди і, власне кажучи, швидше за все зупинялися е, з протилежного боку, там вже ці гості виходили, машина, карета їхала назад, виїжджала і, власне кажучи, паркувалася вже в іншому місті резиденції, там, де, власне кажучи, були там, ну, потім гаражі, перед цим там конюшні, де стояли карети. І от ця Палацова алея, вона була розчищена силами активістів, ентузіастів громадської організації «Біла Церква туристична». Була ідея, що тут, скажімо, це буде все проведено до ладу, розчищено, будуть стояти лавочки. Ну, я думаю, що так колись і буде. Тобто я в це дуже сподіваюся, я в це вірю, що так буде, ну, тому що це насправді дуже цікавий об'єкт, можливість пройти, потрапити, власне кажучи, в оце, оце середовище літнього палацу, який не зберігся. Але так, як це робили люди там понад сто років тому, сто п'ятдесят років, двісті років тому, і навіть в другій половині, в останній чверті вісімнадцятого століття.